В повсякденному житті дуже сильно використовується система римських нумерацій. Ось я вам записав, як позначаються римські цифри. Одна паличка – це один, два пали... дві палички – це два, три палички – це три. Ось така буква В і одна паличка – це буде чотири, буква В п'ять, відповідно шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Буква Л – це буде п'ятдесят, С – це буде сто, Д буде п'ятсот, М буде тисяча. При написанні римських чисел використовується слідуще правило. Якщо перша буква стоїть велика, наприклад, В, і за нею стоїть маленькі букви, то до великої цифри, це буде циферка п'ять, додається три цифри маленьких. Це буде число вісім. Якщо навпаки стоїть спочатку цифра маленька, а потім велика, то від великої цифри віднімається маленька циферка. В це в нас буде п'ять, мінус один, це буде що? чотири. чотири. В повсякденному житті дуже сильно використовується система римських нумерацій. Ось я вам записав, як позначаються римські цифри. Одна паличка – це один, два пали... дві палички – це два, три палички – це три. Ось така буква В і одна паличка – це буде чотири, буква В п'ять, відповідно шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Буква Л – це буде п'ятдесят, С – це буде сто, Д буде п'ятсот, М буде тисяча. При написанні римських чисел використовується слідуще правило. Якщо перша буква стоїть велика, наприклад, В, і за нею стоїть маленькі букви, то до великої цифри, це буде циферка п'ять, додається три цифри маленьких. Це буде число вісім. Якщо навпаки стоїть спочатку цифра маленька, а потім велика, то від великої цифри віднімається маленька циферка. В це в нас буде п'ять, мінус один, це буде що? чотири. чотири.